Намасте, друзі! В цьому відео я розберу особливості вимови другої шлоки, яка співається перед початком практики аштанга-йоги. Спочатку я її проспіваю, а потім розберу а, особливості вимови. Абагу Пурушакаран Шанкха Чакра Сидхаринам Сахасраширасан Шветам Пранамамі Патанчалім. Отже, ми з вами розбираємо, так? Перше слово Абагу Пурушакарам. Та тут я розбираю а, поки що по транслітерації для тих, хто не знає деванагарі. Так, Абагу Пурушакаран. Що ми з вами бачимо? Довгі голосні. Довгі голосні означають, що саме на них ми робимо наголос. Скільки б у нас не було довгих голосних, всі їх ми виділяємо наголосом. Тому абагу, абагу. Далі пурушакарам, пурушакарам, ши, пуруша, ша. Дивіться, це церебральна ша. У нас є три шиплячих в санскриті: ша, ша і са. Ша, церебральні звуки позначаються крапочкою знизу, так, крапочкою під латинською С. Тому ми з вами вимовляємо це як Ш. В деванагарі ви бачите, да, це така перекреслена літера. Пурушакарам. І дивіться, в кінці слова у нас анусвара. Так, це не... Я поки що вимовляла пурушакарам, да, бо це було у відриві від інших слів. Але коли в нас слово закінчується на анусвару, ми з вами пам'ятаємо, є таке правило, що анусвару ми вимовляємо як носовий того ряду, до якого належить наступне слово. Для цього, звичайно, потрібно знати ряди, п'ять рядів звуків санскриту, так, це дуже допомагає для того, щоб вимова була бездоганна. Ми з вами дивимося, після слова пурушакарам у нас йде слово шанкха, шанкха. І воно починається на звук ша, ша. Оце якраз перша ша, перше шипляче санскриту, так, ша, потім ша і потім, звичайно, са. Ша. Ша – це в нас палатальний ряд. Отже, там у нас носовий ні. І хоча в деяких школах санскриту перед шиплячими вони вимовляють анусвару як звичайне ми, але а, на півночі Індії перед шиплячими так вимовляють як Носовий того ряду, до якого належить звук. Тому тут у нас має бути як ні, або трохи воно зливається, да, тому схоже інколи просто на ни, не просто носовий ни. Отже, Абагу пурушакаран. Да, ніби як на ни закінчили. Насправді ні. Далі шанкха, шанкха. Наголос на А, тому що тут у нас довгий звук, да, шанкха. Далі чакрасі, чакрасі, шанкха, чакрасі. І тут ще треба сказати, що тут у нас а, задньоязиковий ҥа, так? Ҥа. Як в слові ганга, так само тут шанкха, шанкха, шанкха. Він утворюється як така смичка на початку горла. Нха, ҥа, ҥа, ҥа. Шанкха, шанкха, шанкха. Шанкха. Шанкха, чакрасі, дхаринам, дхаринам. Наголос на А, дхаринам. Але на у нас тут церебральна. Шанкха, чакрасі, дхаринам. Давайте проспіваємо повністю цей рядок. Абагу пурушакаран шанкха чакрасі дхаринам. До речі, тут вже, бачите, повноцінна ми, бо це в нас не анусвара, і в санскриті у нас не крапочка, так, а повний звук ми. І в транслітерації теж нам показує, що це ми. А, звичайно, коли ми співаємо, мелодія може трішки впливати на вимову. Да? Ми можемо трішки довше розтягувати ті звуки, які не наголошені, або е, скоро, трішки швидше співати. Тобто, звичайно, мелодія впливає. Але, в принципі, вона, мелодія підбирається так, щоб відповідати цьому ритмічному малюнку коротких і довгих складів. Тому все має бути правильно. Наступний рядочок. Сагасра, сагасра, все коротке, сагасра. Да? І ми з вами читаємо ніби як рівноскладово. Тобто сагасра, сагасра, шірасам, шірасам, ші. Та оцей ші. Ші, ша, ша, ша і са. Три шиплячих в санскриті. Це в нас ша, ша, ша. Бачите, над си така рисочка у транслітерації. І знову слово закінчується на анусвару. Якщо слово закінчиться на анусвару, це означає, що ми з вами дивимося на наступний звук. Наступний у нас щ знову. Щ – це палатальний, тому ми знову читаємо анусвару як палатальний носовий. Ні. Да, або воно трошки зливається при вимові, ніби як звичайне ни. Але взагалі тут має бути як ні. Далі шветам. Шветам, дивимося, який наступний звук? Наступний у нас пи. Пи – це губний звук, так? І тому анусвару ми читаємо як губний. Шветам, шветам. І наголос ми з вами робимо на е, бо е в нас завжди довгий. Шветам.
Далі пранамамі, пранамамі. Церебральне на, наголос на А. Пранамамі, пранамамі. І останнє слово патанджалім. Бачимо з вами палатальне ні. Патанджалім, патанджалім. Таке м'якеньке ні, ні, патанджалім. Давайте ще раз повністю проспіваємо. Абаху пурушакаран шанкха чакра сидхаринам сахасраширасаншветам пранамамі патанджалім. І переклад. Абагу. Дивіться, слово багу – це руки, так? Абагу – це до рук, буквально. Пуруша, пуруша, тут у нас є ака, акара, два слова злилися. Пуруша, акарам. А пуруша – це людина, а акара – це форма або подоба. І вийшло, що абагу до рук, пурушакарам, той, хто має людську подобу. Так, в нього верхня частина тіла – це людська. Далі, шанкха, шанкха – це мушля, чакра – диск. Потім тут заховався, вибачте, показую за звичкою на деванагарі, так, а не на транслітерацію. Асі – це меч, і далі дхаринам тримає. Буквально дхаринам – це той, хто тримає. Тобто дхарин – той, хто тримає. Той, хто тримає мушлю, диск, меч та е, і все. <laughs> Е, наступний рядочок. Сагасра – це тисяча, шираса. Ширас – це в нас голова. Ширасам – це в нас у другому відмінку, ну тут у нас буде як ніби давальний, так, вклоняюся кому? Тисячоголовому. Далі шветам. Швета – це взагалі білий, або це може означати світлий, так? Це може означати той, хто одягнений в білий одяг, наприклад, в принципі. Але скоріше тут це означає саме шкіру, так, що світлошкірий. Світлошкірому пранамамі, пранамамі вклоняюся я, і кому? Патанджалім, Патанджалі. Тобто я вклоняюся Патанджалі, тисячоголовому, світлошкірому, чия верхня половина тіла має людську подобу, хто тримає у своїх руках мушлю шанкху, диск та меча. Давайте ще раз всі разом її заспіваємо і на цьому закінчимо. Абаху пурушакаран шанкха чакра сидхаринам сахасраширасан шветам пранамамі Патанджалім. Дякую вам за увагу. Намасте.